Якщо ви користуєтеся технікою Apple вже давно, напевно, думаєте, що знаєте її вздовж і впоперек. У вас є свої звички, лайфхаки та способи робити те, що потрібно. Але протягом багатьох років Apple додала багато функцій до своїх пристроїв, включаючи приховані жести, про які ви, можливо, не знали. Як нагадали MacRumors цього тижня, один із таких жестів ідеально підходить для швидкого пересилання фотографій та відео між вашими пристроями Apple. У деяких випадках це навіть швидше, ніж AirDrop. Сам жест дуже простий: відкрийте фото або відео, потім зведіть разом три пальці, великий, вказівний і середній, на зображенні. Якщо все зроблено правильно, у верхній частині екрана з'явиться спливаюче вікно «Копіювати». Через жесту зображення може закритися, але головне, щоб воно скопіювалося. Також можна скопіювати текст або фото по-старому, виділити текст і натиснути «Копіювати» або затиснути зображення і вибрати «Копіювати». Після цього ви можете вставити фото або відео куди завгодно, натиснути на поле для тексту і вибрати «Вставити» або розвести три пальці замість відомості. Але головна зручність цього способу в тому, що він використовує функцію Universal Clipboard в екосистемі Apple, яка дозволяє копіювати і вставляти файли між пристроями. Тобто можна скопіювати фото на iPhone і відразу вставити його на MacBook або скопіювати відео на iPad і вставити на iPhone. На жаль, цей жест не працює на MacBookах, навіть з тачпадом. Щоб це працювало, ваші пристрої повинні бути авторизовані під одним Apple ID, підключені до однієї Wi-Fi мережі з включеним Bluetooth. Також на всіх пристроях повинна бути активована функція Handoff. Можливо, вона вже включена, але про всяк випадок перевірте, зайдіть в налаштування, системні налаштування на MacBook, основні AirPlay і Continuity Handoff. Коли Handoff включений на всіх пристроях, пробуємо: на iPhone або iPad зведіть три пальці на будь-якому фото або відео. Потім вставте його на інший пристрій. Наступного разу, коли вам знадобиться переслати фото або відео з одного пристрою на інший, спробуйте цей спосіб замість AirDrop або пересилання собі в месенджері. Це не тільки швидше, але й відразу вставляє файл туди, куди потрібно. Два в одному.